Що що існує населення держави, яке створює, працює і вкладає гроші на бізнес, великий бізнес, середній бізнес.
А можна погромче?
І ну, ці бізнеси, вони дають податок владі. Дають податок владі бізнеси і люди, які там працюють. І влада приймає закони, робить пільги цим бізнесам, щоб вони давали більше податків. А податки вона переправляє отак. Платить зарплату на державні роботи, посади. Наприклад, чиновники, вчителі, лікарі, міліція, військові. Вона їм платить зарплату цими податками. Або інші виплати на війну, там, на розвиток науки і техніки і розвиток міської, селянської там інфраструктури. Ну, ми думаємо, що ідеальна була б держава тоді, коли б президента взагалі не було. І був би парламент, він би вирішував всі закони. Ну, глава парламенту був би прем'єр-міністр. Ну, міста в Україні, вони б ті податки, які отримує міська рада, вона б залишала 50% собі в місто, а 40% вона пересилала на Київ, на владу, яка повинна була б розвивати цими податками. Ну, і ще вибирати, ми думаємо, мера потрібно так, що один рік випробувальний в нього термін, якщо він зробить щось добре, хороше, тоді ми його залишаємо в місті мера. А якщо не пройшов випробування, тоді викидаємо. Ну, звичайно, в союзи потрібно вступати, щоб інші держави допомагали нашій державі. І що робити з ДНР і ЛНР, потрібно їх відвоювати в Україні.
Ти кажи.
Так. Так. Хлопці, я вам дав більше часу, півхвилини лишилось.
Давай.
Вадя, Вадим, тихіше.
Для того, чтобы это сделать, нам нужны деньги и освічені люди.
Ты снимаешь?
Но у нас есть риск эгоистов, тех, которых не захотят того, что сейчас Вадим вам рассказал.
Тихіше.
І тих егоїстів, які проміняють гроші на світле майбутнє своєї країни. Ми ще вибираємо генералісимуса. Я забув сказати, генералісимус хай би буде на випадок війни. Він буде керувати воєнщиною і набирати ресурси для неї. Отак. Він буде лідер на випадок війни. А так, якщо не буде війни, не буде форс-мажору, тоді лідирувати буде парламент, який вибирає і приймає закон.
Все, да, вибачте.
Что вы будете делать конкретно сейчас для достижения этих целей?
Ну що, ми розкажемо вам про ці проблеми.
Катя, на розуміння.
Проблеми?
Мы будем сначала расскажем народу проблемы, те, которые сейчас находятся во власти.
Ну ось ми.
И потом мы должны сначала собрать деньги, чтобы все это организовать.
Ну що, ми будемо.
И потом уже сам народ будет решать, понравится ли им это или нет.
Ні, ми будемо реформувати владу, будемо тих учасників парламенту відкидати. Ми їх будемо відкидати. І так ми їх відсіємо, у нас залишаться гарні люди, гарна країна. Давайте.
Так. Дякую. Саша спочатку, потім Даня, а потім журі. Так, давай, Саша.
Чи правильно я розумію, що у вас немає стратегії?
Неправильно, дякую.